Українські військовослужбовці щодня боронять наш спокій. Саме завдяки їм діти мають можливість отримувати знання. Одеса вітає захисників зі святом. Зал аплодує воїнам стоячи.
Сергій Резниченко, майстер-сержант.
Концерт об'єднав дві важливі дати – День захисників і захисниць України, а також вітання зі своїм професійним святом отримали вчителі і вихователі. На святковому заході зібралися педагоги Київського району. Незважаючи на ворожі обстріли, атаки, тривоги і блекаути, вчителі та вихователі дитячих садків продовжували і продовжують свою роботу. Говорять, саме діти надихають їх працювати далі.
Коли блекаут, дистанційно працювати дуже тяжко. І ми не могли виходити у Zoom, зрозуміло. І вже хотілося від того, як то кажуть, <laughs> відріктись, сказати, ну не виходить, ну ніяк не можемо ми побачитись. Але самі батьки, самі діти просили, кажуть, давайте виходити на якісь інші платформи, можливо, знімати якісь заняття, щоб ми могли переглядати, навіть коли спускаємось там до сховища, все-таки є інтернет і переглядати ці заняття. І коли дитина тобі говорить, я хочу займатись, це саме дорожче у світі, це самі теплі слова, які спонукають на дальнішу роботу.
Професія вчителя завжди вважалася однією з найважливіших та найскладніших. Сьогодні вона особливо цінується, адже саме від того, як вчитель навчить, залежить, наскільки свідомим громадянином стане людина, наскільки вона буде хорошим спеціалістом.
Яка патріотична у нас країна, як ми всі об'єднались для того, щоб вигнати цього ворога з нашої країни. Але все ж починається з вас. Ну, дійсно, там, з родини, батьки, але потім, коли ми приходимо до школи, от ви закладаєте в нас саме ту патріотичність і ту любов, те кохання до нашої держави. Все, що пов'язано з державою, з державністю, з любов'ю, це все ваша робота, це ваш внесок, тому що дивитись, які в нас мотивовані Збройні сили і мотивовані люди, як вони захищають. Саме зі школи це починається.
Недарма саме вчителів називають тими, хто несе світло. Вони запалюють вогонь у дитячих серцях, відкриваючи їм безмежний світ знань.
В цей тяжкий час кожен повинен боротися на своєму фронті. Вчителя повинні вчити дітей, ми повинні думати про безпеку наших дітей. І я впевнений, що сьогодні ми трошки дамо радості нашим вчителям, для того, щоб вони ну, в цей сумний час трошки посвяткували.
Наші вчителі – це герої в тилу, це герої сьогодення. І те, що ці люди не покинули рідну землю, перлину, нашу улюблену Одесу, і вони зараз навчають діточок, вони виходять на роботу кожного дня, ризикуючи своїм життям, їм просто треба низько вклонитися.
У цей святковий день вчителі отримують щирі слова привітання і вдячності за їхню самовіддану працю.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дорогі, найкращі наші вчителі, мирного неба, перемоги, міцного здоров'я, терпіння, віри. Хай вам щастить! Низький уклін за вашу працю!